Під постійними обстрілами та без їжі переселенка з Херсона розповіла про життя в окупації.
Вікторія народилась на Херсонщині. Була свідком, коли Чорнобаївку обстрілювали.
Я встала і пішла до вікна. І от в цей час почали нашу Чорнобаївку ракетами закидувати. І я отак стала і от стою перед вікном і бачу з вікна, як я їх бачила, ці ракети, як вони летять, взрив, чорний дим, взрив. 5 ракет, по-моєму, впало, якщо не помиляюся. Вони прямо на сонечку так блищали. І я отак стою, і, знаєте, в коматозі такому. Діти поряд стоять, батьки ходять отак, от, знаєте, як зомбі <laughs> якісь.
Жінка згадує, як у перший день після початку повномасштабного вторгнення усі панікували, все змітали з полиць магазинів.
Той перший день почали все розбирати з прилавків. Я пам'ятаю, я заходжу в той магазин, а там уже нічого майже нема. Якісь там цукерки лежали, шоколадки, <laughs> такий маленький кульочок. Я його схопила, так тримала, більше нічого не було.
Вікторія Ястребова розповідає, брат подзвонив та дав їй 20 хвилин на збори. Жінка взяла найнеобхідніше і виїхала з Херсона.
З правої сторони бачила, як вертольоти літали, як вони заходили, що там якісь були вибухи. Мене діти питали, це наші? Ну, вертольоти, я розуміла, що це не наші. Казала, да, все добре, що я йому буду казати? До нас в машину заходили, не знаю, хто це був, на них не було написано, але з оружием. Стучали в машини, такі всі психовані, хтось там щось стріляв кудись в воздух, ну, хтось когось не пропустив машину, всі нервові. І цей чоловік почав мого брата з машини витягувати, а діти кричать, плачуть.
Вікторія разом із сім'єю евакуювались до Великої Олександрівки. Наступного дня зрозуміли, що виїхати вже не зможуть, та й запасів їжі вже не було.
Ми бігли, я з мамою і з бабусею, яка там жила, шукали їжу, ходили по сусідах. Сало було у нас, вершкове масло було у нас, каша для свиней, це така крупна, от ми її варили. Закопали в огороді їжу, бо знали, що вони ходять по домам, забирають. Що забирають, ми не знали нічого, бо до нас так і не дійшли.
Коли почали стріляти по селу, сім'ї довелось виїхати в безпечніше місце – до Кривого Рогу.
А я дивлюся на прилавки, а там є яблука, є якісь там крупи. А ми їжі не бачили півтора місяці. За півтора місяці ми стали дикими тваринами. Діти прийшли, ми взяли ті яблучка, пам'ятаю, бо в Олександрівці ми їх ділили. У нас було яблучко, 4 дитини, ми різали на 4 частинки і давали там день через день по кусочку.
І вони бачать ті яблука, вони лежать там, ну, наприклад, 2 кіло, да, <laughs> яблук. А вони дивляться і питають нас: мама, можна сьогодні я з'їм не 1/4, а половинку?
А вже у червні 2022 року родина Вікторії Ястребової переїхала до Чернівців.
Ми відкрили карту <laughs> і кажу: ну що, давай попитаємося <laughs> щастя наше. Закрили очі, я так карту Google відкрила, тикнула пальцем і попала десь біля Чернівців. Ми не знали, куди нам їхати, нам нікуди було їхати. А за кордон ми не збиралися.
У Чернівцях Вікторію Ястребову підтримує фонд «Голоси дітей». Тут вона разом з дітьми отримує психологічну допомогу. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.